США зацікавлені у швидкому будівництві третього і четвертого блоків Хмельницької атомної електростанції. Для цього готові сприяти у передачі болгарських ядерних реакторів в Україні. Як пише видання Atlantic Council, нове ядерне обладнання буде закривати потреби України в електроенергії.
Сергій НАГОРНЯК з нами. Бачимо його, це народний депутат України. Наші вітання вам, пане Сергію.
Доброго вечора.
А можете перевести на, ну, з політичної та, мабуть, мови, побудьте трохи політичним перекладачем, на нормальну. Коли Сполучені Штати кажуть, що вони зацікавлені у швидкому будівництві, про які терміни плюс-мінус іде мова? Ну, бо зацікавленим можна бути у швидкому будівництві за 10-20 років, можна бути у швидкому будівництві там за 1-2 роки.
Важливо, щоб український парламент схвалив закон про добудову 3 і 4 енергоблоків Хмельницької атомної електростанції, тому що без цього закону насправді Енергоатом не може фізично і розпочати добудову цих атомних енергоблоків. І сьогодні в парламенті цей законопроект в стінах парламенту є, але поки що він не виноситься на голосування, так як немає голосів для його прийняття. Комітетом нашим цей законопроект схвалений, але наразі 226 голосів немає. І ми з колегами, ті, які прихильники добудови Хмельницької атомної електростанції, працюємо з нашими колегами, переконуємо в тому, щоб цей закон був схвалений найближчим часом. Після цього президент має підписати відповідний законопроект, і тоді вже Енергоатом може добудовувати і за власні кошти, і за кошти кредитні, які вони планують взяти якраз в американському банку. Який зиск має Сполучені Штати від цього проекту, який може мати зиск? В першу чергу це продаж ядерного палива для атомних електростанцій, збагаченого палива. А це саме паливо якраз виробництво американської компанії Westinghouse. І для третього, і для четвертого енергоблоків планується купувати паливо, так як і вже і для інших атомних енергоблоків, які працюють в Україні, планується купувати паливо саме якраз у Сполучених Штатах, у компанії, яка зареєстрована в Сполучених Штатах, і виробництво не тільки в самих Сполучених Штатах, а й на європейському континенті. Ми маємо це зробити якнайшвидше, і за умови, якщо ми проголосуємо цей законопроект до Нового року, то Енергоатому, по суті, потрібно 3-4 роки для того, аби Енергоатом добудував третій енергоблок, і до 5 років, щоб збудували четвертий енергоблок. Це потрібно якнайшвидше робити, тому що ми всі розуміємо, що рано чи пізно завершиться війна. Всі віримо в те, що вона завершиться нашою перемогою, всі віримо в те, що буде сталий мир і на наших умовах мир, не на російських умовах. І нам потрібно відбудовувати Україну, нам потрібно заводити в Україну інвестора, але в першу чергу, що потрібно інвестору для того, аби там будувати якісь об'єкти і будувати виробництво, створювати виробництво, потрібна дешева електроенергія і базове навантаження. Це може дати лише атомна генерація, тому нам потрібно з цим не зволікати, а якнайшвидше робити. Ну а що стосується взагалі комунікації з нашими партнерами і з новою американською владою, я думаю, що нам буде важко емоційно розчулити і американців, і інших наших партнерів. Ми вже підходимо до тисячного дня повномасштабного вторгнення. Нам потрібно вибудовувати економічні зв'язки як з Сполученими Штатами, так і з Британією, так і з Японією, і з іншими нашими партнерами. Тому що лише на емоціях, що у нас війна і допоможіть нам, дуже буде важко переконувати наших партнерів допомагати нам на четвертий вже рік війни, бо ми підходимо до рубежа вже фактично 3 роки повномасштабного вторгнення. Тому нам потрібно пропонувати щось партнерам, спільно будувати атомну генерацію, іншим партнерам пропонувати видобуток рідкоземельних металів, а такі у нас є, особливо та Донецька область, яка, зрозуміло, що окупована, і та частина, яка залишилась не окупована, там є залежні і літію, який сьогодні потрібен усьому світу. І ми розуміємо, що росіяни, зокрема, туди йдуть на Покровський напрямок, тому що там величезні залежні літію і рідкоземельних металів на трильйони доларів. Тому нам треба партнерам пропонувати економічну співпрацю, що не лише вони нам допомагають, ну, там, просто тому, що нам треба допомогти, що ми захищаємо всю Європу. Сьогодні з цими наративами, мені здається, що буде все важче і важче отримувати і військову допомогу, і фінансову допомогу.
Зрештою, маю кілька питань поточнюючих, пане Сергію. Давайте почнемо. А що це за обладнання, яке передаються від Болгарії до нас? Чому звідти?
Це атомні реактори до атомних електростанцій.
Нові?
Так, це нові реактори. Свого часу Болгарія планувала будувати нові атомні енергоблоки. Вона закупила це обладнання, і це обладнання, воно законсервоване стоїть саме якраз в Болгарії. І уряд Болгарії, і не уряд, а парламент Болгарії схвалив своїм рішенням, що вони готові продати Україні за визначену ціну ці реактора. А нам на Хмельницьку атомну електростанцію на добудову 3-го і 4-го енергоблоку потрібно саме такі ВВЕР-1000, такі реактора, які є в Болгарії. І вони свого часу вироблялися в бувшому Радянському Союзі, і Україна до цього докладала теж багато зусиль, і наші інженери, і наші конструктори. І це обладнання сьогодні є в болгар. Ще таке ж обладнання є і у росіян. Ну, звісно, ми росіян купувати нічого не можемо, а у болгарів, ну, в цьому немає жодних проблем, щоб купити, встановити і генерувати атомну генерацію дешеву. Інакше просто блок номер 3 і блок номер 4, які розпочиналось будівництво там багато років тому на Хмельницькій атомній електростанції, вони не підходять під інші типи реакторів. Ми туди, на жаль, більше нічого не зможемо встановити. А витрачено вже було Україною на будівництво цих 3 і 4 енергоблоків достатньо велику кількість грошей, і на це пішло багато часу. І нам не можна втрачати сьогодні час, нам потрібно добудувати їх і будувати не лише добудовувати 3 і 4 енергоблоки Хмельницької атомної електростанції, а у нас є плани з будівництва 5 і 6 енергоблоків Хмельницької атомної електростанції, але вже за моделлю Westinghouse. І це вже будуть реактора не болгарські, не російські, а це будуть саме якраз Виробництва американського і теж під американське паливо, і будівництво п'ятого енергоблоку на Рівненській атомній електростанції, і нове будівництво на Черкащині. А це дуже потрібно робити в центральній частині України, Чигиринській атомної електростанції. І от потрібно напрямок нам цей взяти і рухати його вперед. Це буде державна генерація, це буде компанія з там 100% власності держави, але нам потрібно партнеритися із Сполученими Штатами, і з іншими партнерами європейськими для того, аби ми разом розбудовували нашу економіку, і тоді вони будуть зацікавлені захищати Україну, вони матимуть економічний зиск в Україні.
І зрештою, пане Сергію, буквально 20 секунд, я плюс-мінус чітку цифру хочу почути. За сприятливих умов, якщо депутати голосують цей проект закону, дають дозвіл на добудову, їде техніка з України та сусідки. Скільки це? Роки? Десятки років?
Ні, я вважаю, що третій енергоблок ми зможемо добудувати до 4 років включно, і четвертий енергоблок в районі 5 років.
Дякую. Дякую вам. Сергій НАГОРНЯК, народний депутат України, був на прямому відеозв'язку.
Дякую вам.